Распаковка. Прийшла коробочка з інтернет-барахолки. О-о. Аккуратненько запаковано поролончиком. І тут у нас, знаєте що? Радіоконструктор. Новоекспорт. Набір деталей, з яких можна зробити такий от радіоприймач, який називається Юность 102. Дивіться, який гарний стан. Цей приймач сам по собі досить таки рідкісний. Зовсім не часто зустрічається. О, тим більше це ще і непаяний конструктор. Так він постачався. Тут платка з резистором і динаміком. І окремо у нас повинні бути, і вони начебто тут є, електронні компоненти. Так, продавець акуратно все переклав поролончиками. Так, подивимося, що тут є. Роз'єм живлення. Це щось здається просто <clears throat> для упаковки. Це у нас на конденсатор змінної ємності колеско, а це сам конденсатор. Тут це сердечник для антени феромагнітний. А це у нас вся електроніка, транзистори, конденсатори, резистори і діод. Тут дріт для намотки антени. І тут припій. Так. І у нас є ще і документація. Схемки, зауваження, перелік компонентів з параметрами і інструкція із складання приймача. От така красота. Дуже-дуже-дуже рідкісна знахідка.
Дуже вдала покупка. Хто любить радянські всякі приймачі, підписуйтесь на канал, буду показувати ще. Пока.